На сьогодні послуга вивезення великогабаритних відходів сидить у тарифі на утримання будинків та прибудинкових територій. При тому, коли мешканці е, нерідко роками не міняють меблі, не виконують ремонти квартир, не е, змінюють сантехніку, тобто унітази, ванни і так далі. Е, Але платять на рівні з усіма за цю послугу.
Вже знаєш, Саня?
Е, Справедливо це? Звичайно, ні. Останнім часом на нашу адресу, на ім'я міського голови надходять звернення як усні, так і письмові про те, що щоб вилучити цю послугу із переліку послуг, які надаються службами утримання будинків і які рекомендуються іншим підприємствам, які надають послуги в цій галузі. Тому на минулій неділі виконавчий комітет міської ради прийняв рішення про вилучення даної послуги із складу послуг, що одночасно і призвело до того, що ми на один-два відсотка зменшуємо тариф на утримання будинків та прибудинкових територій. З першого травня мешканці будуть платити менше за виключенням цієї послуги, а ця послуга буде надаватися як платна послуга конкретно тій людині, яка утворює великогабаритні відходи. Проблеми, ми надіємося, що з вивезенням великогабаритних відходів не буде. Ми залучаємо до цієї роботи підприємства, організації, які можуть працювати на цьому ринку. В кожну квартиру буде надана пам'ятка, як поводитися з цими відходами. І людина, зателефонувавши по е, одному з телефонів, які будуть зазначені в пам'ятці, може замовити е, транспорт на вивезення цих відходів. Крім цього, можна буде замовити і вантажників, які винесуть ці відходи прямо з квартири, звичайно, за окрему плату.
Автомобіль приїжджає на призначену годину, людина по бажанню може винести і завантажити це сміття на автомобіль, і це буде і дешевше, тільки за вивіз вона заплатить. Якщо вона не хоче сама виносити, тобто ми можемо надавати таку послугу винести з квартири, але за це береться додаткова оплата. І, і, і навантаження на автомобіль теж додаткова оплата. Повинна бути домовленість, щоб скласти графік, буде людина сама завантажувати, чи будуть вантажники завантажувати. Буде вона чекати біля під'їзду, щоб розрахувати час, щоб доїхати до других людей.
Ми зараз працюємо з старшими по будинкам. Буквально вчора ми збирали старших по будинків, е, вели з ними розмову. Вони беруть також на себе таку соціальну відповідальність за той стан контейнерних майданчиків. Ну, я думаю, що наші колеги з муніципальної інспекції теж нам допоможуть цьому питанню.
І підійдуть до цього питання дуже серйозно. Такого сміття, як великогабаритне сміття, повинен також бути власник. Власник – це мешканці, і мешканці повинні платити кошти за те, щоб це сміття було утилізовано там, де повинно бути утилізовано.
Для поліпшення загального санітарного стану міста і естетичного вигляду оці зміни і вносяться. Бо ми бачимо завжди одну і ту ж саму картину. Стоять контейнери для побутового сміття, а біля них, як зазвичай, завжди лежить купа достатньо значна, це і старих меблів, і будівельні мішки з будівельними відходами, ну і подібні відходи, які не є побутовими відходами. Після прийняття цього рішення мешканці, власники квартир повинні чітко зрозуміти, що виносити негабарити, виносити цей хлам біля контейнерів заборонено. У разі, якщо це буде продовжуватись, будуть фіксуватися ці порушення і інспекторами нашого департаменту, департаменту муніципальної інспекції, будуть складатись протоколи про адмінпорушення і виноситися на рішення на розгляд адміністративної комісії виконавчого комітету. Розміри штрафів передбачені для громадян згідно чинного законодавства. Вони складають для громадян від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а для юридичних осіб, керівників підприємств, закладів, директорів магазинів і тому подібне, розміри штрафів згідно чинного законодавства складають, мінімальна сума складає вісімсот п'ятдесят, максимум тисяча сімсот гривень. Тобто, я хочу ще раз наголосити, штрафи досить серйозні. Набагато дешевше цивілізованим методом вирішити це питання, замовити попередньо послугу з вивезення і оплатити вчасно, і узгодити цей час.
Ми провели таку статистику, зараз дев'яносто п'ять відсотків квартир приватизовані. Тобі ж люди вже стають хазяїнами не тільки своєї квартири, а і двору, де вони проживають. І нікому не хотілося б проживати в смітнику. Тому я хочу закликати людей до порядку, щоб вони не складували сміття, не викидали його не в підвали, не на техповерхи, а замовляли фірми, тим, тим паче, що їх на ринку буде дуже багато, на сьогоднішній день вже їх там до десяти. О, можна вибрати і по ціні, і по погрузки. Так що, будь ласка, давайте зробимо наше місто чистим, зеленим.
Якщо це меблі, наприклад, то, то поодинично, наприклад, може від, коштувати від шістдесяти гривень. Якщо це будівельне сміття, там в залежності від навантаження. Якщо від об'єму і навантаження.
Доб'ємо.
Якщо людина сама виносить, буде дешевше. Якщо вантажники будуть вантажити, воно буде дорожче. І так далі. Тобто там воно варіюється по цінах, в залежності від комплексу послуг, які замовляються.
Я хотіла би ще додати до того, що сказав Олександр Миколайович, що мешканці можуть і самі, маючи е, транспорт, вивозити ці відходи на звалище, але попередньо їм треба під'їхати у Черкаську службу м, чистоти, отримати талон на той об'єм сміття, який вони утворили.
Чистоти.
І тоді самостійно своїм транспортом е, їх без е, переград пропустять на звалище.
Послуги є приватні, але є альтернатива, мешканець може самостійно цю послугу виконати сам.
Так як ми бачимо, що сміття дуже багато викидається, не тільки мешканці наших будинків викидають сміття, а ще дуже багато з приватного сектору вивозять сміття. Навіть були такі випадки, що машини із Червоної Слободи вивозять сміття.
Да.
То, звичайно, ми кожен день об'їжджаємо територію і в середньому десь у нас сума по вивезенню негабаритного сміття по ка пе «Субмитниці» складає в середньому в місяць п'ятдесят тисяч.
Олександр, про приватний сектор треба ще. Ну, конечно. Це, да, це треба наголосити, що це не тільки для кого.
Це, звичайно, набагато більше. Так що, я думаю, якщо буде кожен мешканець хазяїн, як він є в квартирі, як він є в будинку, і буде слідкувати, не тільки він один буде слідкувати за своїм, за вивезенням сміття, а будуть цю роботу ще нам допомагати виконувати старші по будинку, старші по під'їзду, то, звичайно, ми спільними зусиллями зможемо навести порядок. І це дійсно, як було сказано, буде набагато красивіші мікрорайони нашого міста, якщо це сміття не буде складуватися на прибудинкових територіях, звичайно, на технічних поверхах, на покрівлях, на підва-, у підвальних приміщеннях, на сходинкових клітинках, так як є неодинокі такі випадки.
Приватний сектор ніколи не сплачував за вивезення великогабаритного сміття е, централізовано, як кажуть, так? А вони е, замовляли транспорт додатково. Але, на жаль, дійсно, мешканці приватного сектора, які проживають поряд із контейнерними майданчиками, на яких установлені контейнера для е, багатоповерхівок, підкидали великогабаритні відходи теж свої туди. Для цього ми пе- будемо старатися, як кажуть, не допускати такого е, в подальшому. Ну і е, надіємося дійсно на співпрацю із мешканцями, що вони не будуть байдужими до своєї прибудинкової території, до е, в основному чистоти в місті, тому що ми в ньому живемо. І ніхто, крім нас, не наведе в ньому порядок.
Диспетчер працює з восьмої до сімнадцятої, а машина може приїжджати до двадцятої. Тобто, якщо є замовлення і вихідний день, якщо є замовлення, машина приїде, забере. Наприклад, ви живете в під'їзді, вам було б цікаво, щоб під вашу квартиру всі зносили сміття. Ну, бачите, так само і у дворі. Якщо двір, е, прибудинкова територія належить людям, які там проживають, і хтось викидає на їхню територію, вони будуть за цим дивитися. Дуже цікаво в вікно дивитися, коли діти граються у якісь Скло там перебирають, якісь ртутні лампи.
Мешканці повинні усвідомити, що це їхні кошти, тому що витрачатися будуть знову ж таки кошти ті, які вони оплачують на утримання будинку. І служба утримання будинків замість того, щоб направляти ці кошти на надання якихось послуг по ремонту того ж самого будинку, по заміні якогось вентиля на системі опалення.
За минулі роки, особливо стосувалося приватного сектора, ви пам'ятаєте, що робилося в приватному секторі. Скільки було негабаритів з таких несанкціонованих звалищ на території міста? Було? Було. Але завдяки нашим зусиллям і нашого департаменту, і житлово-комунального господарства комплексу, і депутатам ми вирішили дуже багато. Минулого року таких хронічних було ліквідовано. І ліквідовано, я надіюсь, раз і назавжди. Бо тоді попередня система <clears throat> як працювала? Мешканці складають на перехресті і пішли. Це не їхні проблеми. Черкаська служба чистоти раз на тиждень вивозить. Через тиждень знов те ж звалище. І це ж замкнутий круг. За останній рік близько сорока таких звалищ було хронічних ліквідовано. І завдяки тому, що системи відеоспостережень були встановлені в цих таких болючих місцях, де і вночі велося відеоспостереження, і по номерам автомобілів ми встановлювали власників цих відходів і складали протоколи і наказували. По багатьох можу назвати такі найбільш болючі, це лісова просіка, якщо вам щось здається, скільки там були звали, які там були звалища. Це і були і біля сувенірної по Ільїна, і на Котовського біля берега, і на Кавказькій біля пожежної частини, і біля університету, і на перехресті Хрещатика і Маяковського, на вулиці Пастерівській.
Пушкіна.
Всі ці, да, на Пушкіна біля кладовища по Франка і по Пушкіна між Ілліна і Благовісної.
Пушкіна там.
Так що ми міняємо, приватному вдалося побороти. Я думаю, що біля багатоповерхівок це буде значно простіше зробити. Їх не, не повинно там виникати.
Ще чотири роки назад були старі контейнери, ящики якісь ржаві стояли. На сьогоднішній день по приватному сектору стоять контейнери, біля багатоповерхівок стоять контейнери. Ми навели порядок з вивезенням, машини ходять по графіку. Залишилось тільки оце сміття, яке несанкціоновано викидають люди куди захотять.
Будемо огорожувати майданчики, дитячі, спортивні, завершувати роботи. І, звичайно, маємо вже домовленості з старшими будинками, що вони нам теж будуть допомагати виконувати цю роботу. Але дуже багато залежить від мешканців, як вони будуть допомагати і будуть зберігати те, що ми зробимо.
У нас це і так порядок був на прибудинкових територіях. А то, що у нас е, на контейнерних майданчиках, ми ж там квітники робити не будемо на контейнерних майданчиках.
Тому там будемо дивитися, слідкувати за тим, щоб там був порядок, щоб нам не довелося, ви правильно сказали, щоб не довелося нам такі акції робити на контейнерних майданчиках. Потім, що ми зробимо зараз смітники, а потім будемо робити квітники. Тому ми зараз повинні не допустити ті смітники на цих контейнерних майданчиках. І ми зараз над цим працюємо.
Місця, де раніше складувалися негабарити, до першого травня ми їх всі засипемо землею, зробимо там благоустрій, виставимо таблички, щоб люди бачили, що туди вже сміття виносити не можна.